Коротка, але потужна, трисекундна молитва здатна змінити твоє життя. Прочитай до кінця. Господи, прости мене за гріхи, вчинені свідомо і несвідомо. Очисти моє серце, визволи від зла і прийми моє щире покаяння. Господи, продовж моє життя, але не позбавляй мене ясного розуму. Нехай у моєму домі завжди буде тепло і мир, і ніколи не буде нестачі ні в хлібі, ні у воді. Господи, захисти мою родину від болю, заздрості, наклепу, хвороб і всякого зла. Благослови моїх дітей, моїх нащадків і всіх, кого я люблю. Не розлучай мене з ними і не дай мені побачити їх у біді. Господи, благослови кожного, хто читає цю молитву. Дай нам сили у труднощах, мужність у випробуваннях і мир у серці напередодні свята. Кожен, хто напише «Амінь» і поділиться цією молитвою, побачить світлі зміни у своєму житті. Кажуть, що диво часто приходить саме в ту мить, коли ми передаємо молитву далі. Якщо ти бажаєш довірити свою сім'ю Богові, натисни посилання в профілі. Просто зараз Бог неодмінно благословить тебе.